Ви бачите номера?
ЮА стоїть.
Да, він заховав номер.
Як ти думаєш, унсовці не обідяться, що я їх на унсовці?
Я понимаю, но фура-то русская. А у нас знаете, какая ситуация? Блокируем русские фуры.
Это
Нет. Друзья, у нас это не на официальном уровне, у нас люди блокируют. А вы не знали? Не говорят вам по рации? Вам нужно как-то назад сдавать. Как-то пробовать назад, но здесь вы не проедете.
Как я ехал? Как я
Откуда вы приехали?
Я с Могилы Подольска. Ну, без Молдовы.
Ну, можете попробовать выехать через Волынь. Но здесь вы не проедете.
Ну, я вам
Не-не-не-не. Вы обращайтесь к номером Николаевской области,
У нас тут відбувається акція громадянська по блокуванню великих габаритних вантажівок з російськими номерами, з Росії, в частності, які їдуть через територію Білорусі. От, заїжджають. Ця акція всеукраїнська, приймають участь всі громадські організації. Ми, наприклад, є представниками організації «Автомайдан Рівне». Також приймають участь УНА-УНСО, Правий сектор, інші громадські організації. Закликаємо також місцеві організації громадські приєднуватись до цієї акції для того, щоб зробити для окупанта ціну війни більшою, щоб вона дійсно не продовжувалася, щоб вони не змогли більше продовжувати заробляти гроші ще й на транзиті через територію України. От, відповідно, це є блокпост біля міста Дубровиця. От, ми тут знаходимося з 13 лютого. От, ну, і запрошуємо місцеві осередки громадських організацій, активних людей, простих громадян приєднуватись і допомагати в проведенні даної акції.